На Прикарпатті презентували документальний фільм «Смуга перешкод. Історія Івано-Франківського пласту». Стрічка складається з десяти епізодів, містить багато архівних кадрів. Зокрема, пластуни разом із краєзнавцями знайшли і оцифрували найстарішу військову кінозйомку Станіслава тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Закадрові тексти начитували барабанщик гурту «Кораллі» Віктор Кукуруза, письменник Тарас Прохасько та лідер гурту «Кому вниз» Андрій Середа. Загалом фільм став результатом спільної праці багатьох українських скаутів, адже пластунами були і залишилися головний актор Денис Жарков та головний оператор Ігор Гурський.
Це архівні кадри, це інтерв'ю, репортажні кадри і постановочні. Це такий так званий стиль Discovery. Ми, власне, брали його за приклад, коли створювали цей фільм, бо вважаємо, що це є найдоступніше те, як можна подати історію або людські історії.
Ми старалися, власне, протягом року зібрати дуже цікаві моменти із життя пласту. І цей наш головний персонаж, який мандрує горами, лісами, він якраз збирає ці найцікавіші моменти. Це для нас було дуже важливим.